<laughs> Я ж прозрел від цієї покльовки. Вітаю вас на TURBO FISHING. Чергова спінінгова риболовля. За моєю спиною знаходиться річка, спінінг. Будемо розпочинати. Підписуйтесь на канал TURBO FISHING. Тут про риболовлю. Сьогодні в мене зі мною мій лайтовий комплект Azura Safina Quick Water, 3000 катушка Fortran Neo і 0,4 шнур Azura Kenshin. Одна з ефективних проводок для ловлі окуня — це ось таке волочіння по дну. Частіше всього, що в ось такий зимовий осінній період окунь гарно відкликається саме на таку проводку. Робіть різні паузи і підбирайте ключик до окуня. В принципі, дана проводка є однією із моїх основних та робочих. Це там риба. Вот это я понимаю. Такая подача. И хороший окунек. Отличный. Просто бомбический, я бы сказал. Ой-ой-ой. Подивіться. Ви просто подивіться на даний розмір. Це ж кайф. Моя улюблена приманочка для ловлі крупного окуня Swing Impact 2.5. І дивіться, ось такі ось окуня клюють. Бомба. Ось так от. Дивіться. Хай пливе. Та ти що? <laughs> Я ж прозрел від цієї покльовки. Ти бачиш, тільки свінга поставив. Ого! Це теж гарний. Я тобі кажу. Свінг саме для крупної риби. Андрій Горілко сьогодні мене вивез, друзі, на суперську локацію. Це судак, да? Чи окунь? Це окунь. Я теж хорошого потягнув. <laughs> Подивіться, теж такий горбачик. Друзі, як вам отакі окунь?
Кавун, дядь, це таке кому?
Ну от он, друзі, Swing Impact, який найкраще підходить для ловлі крупного окуня. Ну це Да, це вже наработка годами.
Роками.
Ну такі, це, мабуть, такі, як і ти оце поймав тільки що. Значить, 380, 370 грам. Ну оце ж я бачу, що я вчора десь ось такого оце поймав. Є? Хороший?
Ну, менше.
Давай, братик. Бойкий капець. Друзі, Андрій Горілко тягне гарну рибу зараз. Вам ось таке панорамне відео здалеку. Як ви думаєте, треба було йому здавати цю точку Андрію Горілко? Що там? Щука? Ні, окунь здоровий просто, да? Такий за 400 чи по 400. Виволакую. Ого.
Ну, це не 400, це 600 десь, или 500.
600? Ну от 500. Давай зважимо.
Давай, давай.
Так, друзі, зважуємо тунца. Ну да, це такий, це може 600.
Ні, ну десь, наверное, 450 под 500, але дядь.
Ну давай.
Ух!
Ух. Ну що ж ти не відкриваєшся? Тю. Ну хорошо, почекай, давай выключим, включим. А ну.
Ти трохи, ну, візьми.
О, 465 грамм.
О, оце правда.
О, 465 грамм. Ну да, такой. Сейчас те захейтит. Бачите, Андрій Горілко не вміє держати окуня.
Що це не мій? Ну, за пузо мізинчиком.
А, ну ладно, все, мизинчиком.
Это я.
Расскажи свои эмоции.
Емоції бомба.
Ага, вольфрам тоже, да, стоит, да?
<laughs> Ось так, друзі. Хочете бачити, як ловлять таких окунів, підписуйтесь на YouTube, Instagram, TikTok, у всіх соціальних мережах. TURBO FISHING. Будь ласка.
Ого, басище, да? Ух, как я его на глиссер беру. Тидидим.
Хорош.
После утренних громил,
Фейк ни о чем, да. Но
но лучше, чем ничего.
лучше, чем ничего, да. Лучше, как бы то сказать, тащить рыбу, чем не тащить.
Да. Наступна проводка, якою я також користуюсь, це подвійний підрив. Для ловлі окуня це також працює, в принципі, як і для всієї риби. Щоправда, є деяка особливість від ловлі щуки та судака. Я роблю набагато довші паузи. Особливо ось такий зимово-осінній період. Паузи роблю 3-5 секунд, інколи 7. Все залежить від самої активності окуня.
<laughs> Вже сидить.
Я что, порвался и ты сразу начал?
Так а диви, прикол, да? Токо упало, я нічого не робив взагалі. Слухав твою чудову пісню.
Только я порвался, сразу начал.
<laughs> Так а коня ж вони ж поняли, що тебе поки нема, надо Дімі клювати.
Падлы. <laughs> Надо работать, ребята. Так, а ну-ка, возьмем такой слаг.
Так куди ж вони пішли? Якусь карешку пошов.
А слаг тебе такой нравится?
Клас, покажи.
Live Impact.
Обрезка. Диви, диви, яке воно бойке.
Live Impact.
А, так це ще й хороший окунь.
Дима, так это бамбуческий. Ты опять свой лох поставил, да? На лоха.
Ох ти ж.
Да, тут хуйня попадала, похуй. Я же не буду брать.
Ну да. Да не бери вже. Це щось старіє якесь, да?
А, это на прикормку.
Диви, але хороший, да? Я думаю, що він такий тут під берегом?
Диви, в мене тут ще бачиш, скільки скритець.
Блін, ну і окуня сьогодні ловляться. Хотіли б наїстися, бо вже б наїлись би. Третя проводка, якою я користуюсь, це щось по типу подвійного підриву. Проте, після того, як я його зробив, приманка моя впала на дно, я роблю, знаєте, ось такі якісь підстукування по дну. Дуже часто це провокує окуня на клювання. Тобто я роблю два підриви, чекаю, поки приманка впаде на дно, і роблю ось такі ось підстукування. До речі, дуже зручно це робити солідними палками. Більш гарна виходить, мені здається, анімація. Хоча я більш люблю рибалити на тубулярки. Оце удари, от это тичка! Ой-ой-ой, це теж такий, теж розмірчик, то що надо. Та. Опа. Головне знайти, скажімо так, дистанцію там, де стоїть окунь. Звісно, дуже часто він стоїть на ближній дистанції, як крупний, так і дрібний, але все ж тягати окунців з дальньої дистанції набагато приємніше. Цвет Violet і есть. Ще й такий хороший. <laughs> Чикс.
Загалом вдалося спіймати доволі велику кількість різнокаліберного окуня. Попадалися гарні 200-грамові екземпляри, а також багато дрібного. З щукою чомусь сьогодні нічого не вийшло. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на TURBO FISHING, ставте свій коментар. Друзі, тут про риболовлю.